Так, продовження у нас по балочці. Ось дивіться, цю стару ми вже зняли, від'єднали від ресор, поклали неї вже типу для хранилища. Що хочу показати, щоб може в кого таке було, дивіться. Передні пальці. Була у когось така вироботка. Дивіться, беремо сюди. Дивіться. Чи ні, скажіть, напишіть. Дивіться, слідуючі. То же саме. Тепер дивимося новенькі, ось дивіться. Дивіться, опа, натяг. Хорошо. Ще що хотів показати. Ресори. Дивіться, ресори перечищаємо все болгаркою. Ось одну ресору перешліфували. І дивіться, що на одній ресорі, що на другій корінний лист. Там на двох кльопках приклепаний такий скользящий п'ятачок. І воно у нас перетерте, зараз покажу. Дивіться, ось два корінних. Ось тут попідписував. Правий, ліва сторона. Ось дивіться. В одному був лопнутий, ось вже він поїжджав, в другому ось до, бачите, стертий. Що я робив? Я взяв старого листа, одрізав скільки треба і почав сверлити. Почав сверлити отаким во непобедительным сверлом, і викришилась напайка. Ну, думаю, в мене там є старі совдеповські сверла лежать, попробую ними, заточив. І я просто в шокі, чи таке сверло попалося. Посверлив я повністю дирки. Ось до тут. От. Це все. Конуса поробив теж совєтськими сверлами. Зараз у нас просто світу немає. Появиться світ, виточу сюди закльопки з хорошого металу. І буду клепати. Поклепаємо, приготовимо листи. Ось так воно виглядає. Бачите, будуть хороші товсті. Тоді, коротше, будемо ставити ось сюди ці ресору, одну, другу набирати, дивитися по відстані. Крамбал, ну як, стремянки в нас же ж ці довше, оці ось 65-20. От вони. От наскільки довше. Ні, то будемо якісь сюди втулочки точити, щоб підложити під гайки. Тоді ресору ставимо. І будемо дивитися, що у нас відстань, бачите, наскільки шире. Так само і тут. Оце треба щось вирішити. Або втулки будемо точити на токарному, на стремянки накладати на пачку. Так що включиться світ, будемо продовжувати далі.